Я намалюю синє небо, у небі сонце золоте, і очі любої матусі, і вишню, що в саду цвіте. Я намалюю тепле літо, і сміх веселий дітвори. За дивний світ мого дитинства немає кращої пори. Щасливе дитинство і радісний сміх, хай буде щасливою доля у всіх. Щасливе дитинство, мій зоряний світ, я зичу вам щастя на тисячу літ.
Ми діти України, не хочемо війни. Ми кричимо уголос щодня все ні і ні. Не чує нас агресор і цілий білий світ не може зупинити із неба куль приліт.
Ми, діти України, флешмоб цей запускаєм, віночок онлайн для миру заплітаєм. Жовто-блакитні квіти, як прапор України, сьогодні у віночок вплітаємо ми нині.
Жовто-блакитні квіти, реальні та уявні, сьогодні у віночку нашому наявні. Збираєм, розмалюєм у жовто-синій колір і будемо благати ми захисту та долі.
Дітей українських потрібно захистити, щоб війну прокляту нарешті зупинити, щоб повернувся тато до кожної дитини. Віночок щастя й миру вкраїнської родини.
Віночок миру кульбабою розпочну. Я не хочу чути більше про війну. Нехай жовтим сонечком кульбаба розцвітає і своїм промінчиком Україну зігріває.
У віночок миру волошку вплету, квітку цю синеньку вгору підійму. Сонце дуже любить колір неба і квіти, і воно захистить українські діти.
Я сьогодні жовті маки намалюю. Знаю теж прекрасно, такі не існують. Будуть вони нині у віночку миру. Маки перемоги нашу зміцнять віру.
У віночку будуть ромашки блакитні, справжні, українські, яскраві, помітні. Будемо ми вірні нашій Україні, бо в уявах наших ромашки вже й сині.
У вінок вплітаю соняшник жовтенький, він розцвів у мене, хоч іще й раненько. Соняшник до сонця руки протягає, миру Україні він також бажає.
Польовий дзвіночок — серце України. Його розфарбую я у колір синій. Буде хай дзвеніти синій мій дзвіночок, бо його вплітаю у мирний віночок.
Жовті лілії у руках тримаю, також у віночок миру їх вплітаю. Хай всіх об'єднає миру наш віночок, вся спільна робота українських дочок.
Я синеньку мальву зараз домалюю, танця перемоги з нею затанцюю, а поки хай буде у віночку миру, притулю до серця квітку мою милу.
Жовта хай троянда у віночку буде, моляться за мир всі вкраїнські люди, нехай колючки ворогів проганяють, нехай пелюстки воїнів зігрівають.
Квіточку безсмертя, барвіночок зілля вплітаю в віночок заради спасіння нашої країни, всіх дітей маленьких, кожного татуся і кожної неньки.
А моя жовтесенька, жовта жоржина, ніби народжена щойно дитина. У вінок жоржину я свою вплітаю, хай Господь маленьких діток захищає.
Я сьогодні квітів льону намалюю, бо вони красу теж символізують. Аж яка красива наша Україна, і вона такою буде неодмінно.
В руках проліски жовтенькі, квіти надії, провісники життя маленькі. Надія є, і життя в нас буде. Переможемо війну, українці сильні люди.
Квітів є багато в нашій Україні. Квіти — комплімент матері й дитині. Ми віночок в онлайні заплели та нашій Україні одягли.
Вже багато часу, як війна триває, але нас нічого вже не налякає. Вірим в перемогу, вірим в ЗСУ, хай віночок миру зупинить війну.
Буде перемога, буде сонце й квіти. Цього хочуть всі українські діти.